Допомога, яка не припиняється. У Прилуцькому центрі первинної медико-санітарної допомоги поповнення. Нові засоби реабілітації для важкохворих містян. Їх до закладу охорони здоров'я доставила команда народного депутата України Валерія Дубіля. Валерій Дубіль особисто завітав до установи, поспілкувався з медиками та ознайомився з їхніми потребами. Як каже директорка центру, важливий гуманітарний вантаж доставили за запитом.
Ми сьогодні дійсно отримали ту річ, яка дійсно потрібна нашим мешканцям міста Прилуки, особливо я говорю за осіб з інвалідністю. І ми дуже дякуємо, що відгукнулися на наше клопотання Валерій Олександрович Дубіль, народний депутат, і незважаючи на свою таку зайнятість такими основними нагальними питаннями, які стосуються забезпечення наших Збройних сил України всім необхідним, от і нам надали таку допомогу.
Наш земляк Валерій Дубіль разом із командою волонтерів системно підтримує армію, прифронтові лікарні та громади вздовж усієї лінії оборони. Народний депутат уже здійснив 255 гуманітарних місій на передову. На бойові позиції доставлено понад 260 одиниць ребів. І це лише невелика частина масштабного вкладу у нашу перемогу.
Сьогодні ми зі своєю командою дійсно всі зусилля прикладаємо, щоб їхати на передову на фронт. І це вже на сьогоднішній день більше 300 тисяч кілометрів з першого дня війни. Якщо взяти там Покровськ, то я там був разів 30-40, якщо взяти Торецьк, також я був там разів 15, мабуть. І так всі міста прифронтові наші: Краматорськ, Добропілля, Дружківка, Павлоград, Петропавловка, Ізюм, Куп'янськ, ну фактично Ліман, всі міста. І багато разів кожному це стаб-пункти, госпіталя, лікарні. Моє завдання забезпечувати все, щоб наших хлопців були і медичне обладнання, і витратні матеріали, а також щоб були реби, які рятують сьогодні життя, зарядні станції, старлінки. Я фактично в четвер виїжджаю на фронт, в суботу повертаюся десь вже вночі в Прилуки. І зрозуміло, що стараюся раз в 2 тижні знаходити час для Прилук і також допомагати не тільки Прилукам, а всій нашій Чернігівщині, всій нашій і Прилуцькій землі, і Чернігів, і Ніжин, і також лікарні, які знаходяться в Новгород-Сіверській, а також ми їздимо і на Курський напрямок, на Сумщину. Тому наше сьогодні завдання кожного, і я вчу своїх так всіх рідних, близьких, що ми, тих, хто не воюють, повинні робити в тисячу разів більше, чим наші хлопці роблять на фронті. Тому що завдяки їм ми сьогодні ходимо по цій землі і живемо, і маємо життя. Тому бажаю, щоб наші хлопці були живі і скоріше ця війна закінчилась, і ми перемогли. Як завжди, світло перемагає темряву, а добро, щоб перемогло зло.